Вітаю всіх! І ще раз зроблю розклад. Вересень 2025. Тенденції по перемовинам щодо миру. Тенденція по перемовинам щодо миру. Яка буде? Тенденція по перемовинам. Рухаємось, кудись ми рухаємось. Таємничості багато. Кожен розглядає варіанти, пропозиції. Довго думаємо, що робити. Кінцевий результат. Тиснемо кожен своє русло. І кожен вибиває свої позиції. Що мені вам сказати? Знову осінь, виноград. Ось. Тепер сюди ж. У вересні вже буде результат якийсь перемовин. У вересні місяці буде вже результат якийсь перемовин. Ні. На вересень не очікуйте результат. Буде возня, багато ілюзій, до речі, йде. Не фантазуємо. Головне зараз, щоб було менше обстрілів нахрен. Ну, приємні якісь моменти будуть. Давайте так, кінцевого результату не буде. Проміжний результат буде, якісь проміжні результати. Так. Вересень — це проміжні результати по магу, це дуже круті результати, якісь домовленості на майбутнє. Не швидимо, ось вони. Угу. На майбутню угоду, на напрацювання. Вересень місяць. Очікуємо обережно, новини фільтруємо, як завжди.